Державні кошти України виділяються на реконструкцію вулиць, інфраструктурні проекти та зйомки комедійних серіалів. Ми вирішили спитати киян, чи на часі це зараз робити, коли війна в Україні ще не закінчилась.
Нащо? Ось це робити?
Це зовсім не на часі, бо у нас в країні йде війна, і ці кошти треба віддати на З С У.
Я думаю, не.
Чому?
Ну, я думаю, сейчас поважнее есть вопросы в стране, как бы.
Як на мене, це повністю безглузда ідея, тому що вісім мільярдів гривень на перекладання бруківки не пішло.
Я думаю, що ні.
Дуже негативне ставлення, тому що в мене дитина на війні, я знаю, що потрібно.
Ну, реконструкція вулиць, ну, вона якась має бути, звичайно, але просто не такі суми. І мені, як військовому, це взагалі деморалізація така конкретна. Особливо, коли ти кожного дня чуєш там за якогось, за воєнкома якогось, за оці, за, спи, за, за списання на меморіали. Я за згадку, за Голодомор і за все, але просто такі суми, колосальні суми.
Різко негативно.
Чому?
Тому що це, по-перше, призводить до ще більшої корупції, а по-друге, що саме головне, в воюючій країні є більш значущі пріоритети, ніж відновлення, яким от зараз займаються. Мене, я йду, в мене виникає питання, а не краще замість цієї бруківки покласти асфальт, а зекономлені кошти пустити на потреби З С У? Це варварство, я вважаю, якщо не назвати це мародерством.
Не наразі.
Чому саме?
Ну а как вы думаете, война в стране? Куда деньги лучше? Сюда или на оборону?
Дороги теж потрібні, але не в такий час і не в такому об'ємі. Так, ну, можна сказати, щоб ця брусчатка ще б там полежала, може, п'ятдесят років. А серіали теж потрібні, але якої тематики теж треба звертати увагу, в якій комедійні. А якщо ми будемо всі плакати одночасно, теж потрібно розважатись. В театрах комедії показують класно, ми ж не, не сваримося на них за це, правильно. Але об'єм коштів, який виділяється, можливо, трошки менший бюджет, можливо, трошки іншу тематику і не такий резонанс би був.
Ще більш негативно. Не до серіалів зараз, а тим більше за бюджетні кошти.
Негативне ставлення. Я вважаю, що кошти мають, ну, культуру ми також маємо підтримувати, але коли військові не мають змоги саме себе забезпечити ні дронами, ні засобами безпеки і медичними, то в першочергово то військові.
Ну, на зйомки комедійних серіалів, звичайно, негативне, бо воно, звичайно, не на часі. Це навіть така думка, вона не повинна бути в головах, що це на часі, це не обговорюється.
Якщо чесно, дуже негативне, тому що я сама працюю в індустрії кіно, і я розумію, що так, це багато грошей, проте я сама зараз проти того, щоб робити кіно, робити якісь там індустріалізацію нашого міста саме зараз, тому що в нас є проблеми, ну, найважливіші, і так, якщо чесно, дуже негативно.
І серіали про якихось незрозумілих персонажів і бандюка, ну це бред.
Что сериалы, что вот это вот.